Колективу гімназії дякували правоохоронці, які повернулися із зони антитерористичної операції. Начальник Коломийської міліції Остап Білейчук разом із підлеглими висловили щиру подяку за те, що коломияни передавали нашим міліціонерам, які служать на Сході, домашні вареники. Натомість гімназійцям привезли бойове знамено із автографами.
Викладач гімназії та координатор благодійного заходу Лариса Бойцан розповідає, що акцію провели спільно з місцевою самообороною та волонтером Богданом Гришуком. До них люди зносили борошно, крупи, овочі по кілограму два. Деколи відвести таку малу кількість не мали змоги. Тоді й знайшли вихід. Складали продукцію докупи та й передавали у гімназію. Там технічна служба за підтримки викладачів, учнів та мешканців міста взялися до роботи. Результат – смачні домашні вареники, в основному з картоплею, їхали на схід. Відправляли пироги десь до 10 разів, щоразу по 10 відер. Робили це починаючи з листопада, коли на дворі було холодно, тому зберігалися вареники добре.
Наші вареники їли і в Станиці Луганській, і в Щасті, і в Лисичанську, і в Сєвєродонецьку, і під Дебальцевом, і під Маріуполем. Хоч ми взагалі-то і не дуже цікавились, куди їдуть ті вареники, зайва інформація не потрібна. Але так до нас приходили, і по тому, як дехто нам передавав і відеовітання, і телефонні подяки, то ми розуміємо, що ми робимо потрібну справу. Волонтером може людина незалежно від того, які вона має фінанси, які вона має кошти. Наприклад, наші технічні працівники, маючи мінімальну зарплату, вкладають душу в те, щоб зробити вареники, які будуть їсти наші воїни.
Це тепло відчували наші хлопці на передовій. А коли повернулися додому, вирішили подякувати за турботу особисто. У гімназію завітали начальник міліції Остап Білейчук зі своїми підлеглими. Керівник дякує гімназійцям, а у голосі відчувається хвилювання, хоча оперативникові зі стажем таке непритаманне.
Я від цього підрозділу, який був у Маріуполі, 95 чоловік нас там було, виконувало завдання по, значить, антитерористичній операції. Значить, перш за все, за підтримку, тому що приїхали, значить, представники самооборони, які привезли продукти, особливо вареники. Нам, як то кажуть, дуже було смачно, дуже приємно. І це, як то кажуть, іменно там нам цього не вистачає. І коли це відчуваємо ми, реально сльози на очі накатуються, тому що ми відчуваємо від вас підтримку, і ми живемо, і хочеться і воювати, і захищати нашу державу ще з більшою пристрастю, чим ми її захищаємо.
Від мужніх чоловіків жінкам квіти, а колективу пам'ятний подарунок – бойове знамено з автографами бійців.
Прапор від частини підрозділу, от від Маріуполя, який дійсно привезений звідти, там придбаний в Маріуполі. І, як то кажуть, щоб ви мали згадку про підрозділ, який там був.
Далі міліціонери поїхали у Іванівцівську школу, звідки також отримували допомогу та підтримку. Це зараз стяг з автографами – приємний сюрприз. А через десятиліття це знамено стане безцінною реліквією. Галина Досин, Андрій Гаращук, події НТК.